Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Сйоз кератин для здорового на вигляд волосся. Вір у силу кератину. Екстра догляд з високоефективною формулою до 80% зменшення ламкості волосся та відчутна гладкість. Кератиновий догляд від Сйоз.
Твій улюблений одяг втрачає колір та зношується з часом. Не купуй щоразу новий. Дбаємо про те, що маємо. З Перволь Renew. Перволь оновлює кольори під час прання, щоб твій одяг служив довше. Переосмисли моду. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
Ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Щоб кайфувати, неважливе місце. Неважливий час. Бо найкайфовіше не тоді, коли зручно. Найкайфовіше, коли хочеться. Як хочеться неймовірного смаку вермішелі Мівіна, який драйвить нас жити в моменті. Мівіна – задоволення, коли його хочеться.
Почуваєте себе як на голках? Стрес може викликати випадіння волосся. Біотебал допоможе зупинити випадіння і повернути волосю міцність, утрачену через дефіцит біотину. Ефект може Спостерігатися через 4 тижні. Біотебал. Сильне волосся не випадає.
Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Персіл Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Персіл диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості, тому що ми дбаємо один про одного. Персіл.
В дорогу ми беремо спогади і хвору спину. Тому завжди з собою Олфен Форте Гідрогель.
Новинка Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини допомагає знеболювати та знімати запалення.
І ми знову немов у ті часи. Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Що з тобою?
Горло болить. Ще й мама до школи відправила.
А мені моя мама дає лізак, коли горло болить.
Лізак має різні смаки – апельсин, шоколад та малина.
Лізак класний.
Дуже класний.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років.
Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до 12 годин. Від дикого болю у спині.
Д, Д.
Де?
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідотрим. Підтримка всього організму.
Перший починає працювати першим. Відновлення по Україні. Ломбард перший. Перший куди за грошима.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе. Золота країна. Саме та ракета.